Привіт, день 37, обираємо переможця, і переможець у нас буде Влад Грант. Відкрий ковбаскою Дрогобицькою. Жах, це коли він встиг написати? Я не бачив ще цей комент. Ну, Лакі, що я можу сказати? Завтра буду розігрувати такий самий P90, тому обов'язково підписуйся, став вподобайку і залишай коментар. Влад Грант, я надіюсь, ти на мене підписаний. Пишеш мені в Телеграм, в особистий мій Телеграм, трейд силочку кидаєш, і я тобі відправляю P90. Погнали відкривати 37-й футляр. Ми відкриваємо 37-й футлярчик, 37-й день. Нам написали в коментарі відкрити футляр носом. Ну що, давайте. Так, навестись треба трішки правильніше. І носом відкриваємо футлярчик. Давай, Гейбик, носом. Спеціально. Ей, блін. Носом не те після польових випробувань. Пишіть ще свої варіанти в коментарі. Чекаємо день 38. Всім дякую за перегляд.